Потрохи. А у нас, угу, а, у нас з вами, ну, по-перше, давайте я познайомлюся, тому що, ну, не всіх я знаю особисто. А, мене звати Ольга Значкова, я починала, ну, я ес сі сі ей, кандидат економічних наук, лектор, ну, з так, дуже <laughs> великим досвідом, як каже моя подружка, так довго не живуть іноді. Ось, і оцей курс, він такий, з одного боку, він стартовий, тому що, в принципі, може зайти будь-яка людина, навіть з нульовим досвідом і з нульовими знаннями бухгалтерії. Тим не менш, я його для себе розраховувала, і так я собі бачу, що навіть люди, які працюють вже, працюючі бухгалтери, воно їм теж має бути корисним з тої точки зору, що просто зібрати усі знання, да, подивитися, де ще є прогалини, де, що, де щось підтягнути, і е, побачити єдину картину цю бухгалтерського обліку, що воно дає. Тому у нас він буде більше практичний. Як я його будувала, я просто згадувала себе, коли я прийшла тільки, ну, на свою першу таку велику компанію працювати. І от як, ну, там якісь початкові знання, да, я з інституту винесла, але от саме практичного досвіду ще не було. І як я брала от з цими регістрами, з усіма розбиралася, і як потім з цього зліплювала баланс. Ось. А, таким чином, таким чином, кому, ну, я вважаю, що цей курс може бути корисним. Людям, в яких взагалі ще немає зовсім знань з бухобліку, буде корисним. Людям з негативним досвідом є такі, яким в інституті привили ненависть до бухобліку. Я вважаю, що, ну, за допомогою цього курсу ми спробуємо таку ситуацію виправити. І бухгалтерам, які хочуть вдосконалити свої знання і зробити їх більш комплексними, більш цілісними. І ще я дуже сильно сподіваюся, що протягом цього курсу, ну, я дуже хочу, щоб ви отримували задоволення, гарний настрій, буду його так намагатися будувати. А, тепер, по організаційних питаннях. У нас група наразі вісім людей, не всі змогли приєднатися, ну, ми мене попередили, вони будуть потім продивлятися, і, можливо, ну, максимум, от якщо хтось приєднається, це до десяти, тобто більше, ніж десять в ефірі у нас не буде. Це я так собі зробила, тому що, ну, незручно буде працювати з великими аудиторіями. А, всі матеріали записуються, всі а, відео, і ви зможете потім їх продивитися, проробити, виконувати домашні завдання. Домашні завдання я вас дуже сильно <laughs> так закликаю не ігнорувати, робити, тому що одна справа послухати, інша справа це сісти і потім зробити. І кожне наступне заняття ми з вами будемо починати з а, ну, перевірки домашнього завдання. Тобто ви собі робите, а потім я поясню, як це мало бути, і ви співставляєте те, що у вас вийшло, те, що не вийшло. Тепер ви можете приходити з кавою, ви можете, ну так, я дуже хочу, щоб ви відчували себе більш-менш так розслаблено, ну так, покайфували трошки протягом занять. І якщо хто може, відкривайте ка- відео, коли це незручно, закривайте, як, ну, працюйте, як вам буде комфортно. Коли виникають питання, задавайте, все у нас добре. Єдине, що я зараз попрошу, хто, хто може, ну я так вже заздалегідь поспілкувалася в чатах зі слухачами, але якщо є така можливість,